Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Друзі, вітаю! тридцять перше січня, слава Україні!
Героям слава!
Упав два сантиметри сніга. Прийшли ми на цей точок, хотів, ну, тут мали роботу кое-яку. Рішили зняти вам відео, відповісти на деякі коментарі, котрі були стосовно останнього відео. Е, ну, такі, таке питання, яке постійно задаєте. Зараз вже скоро весна. Питаєте, чи закриваю донія на е, пінополіуретанових вулях. Друзі, не закриваю, вони завжди в мене відкриті. Е, чому? Бо в цих пенополіуретанових улях компанії Хімекселен так зроблена сітка, що її не так уж і багато тут. Ну, от скажімо так. Якщо все порахувати, то тут буде біля двадцяти п'яти відсотків. Така площадь відкрита одна дозволяє ні відкривати, ні закривати. Будь то велика сім'я, будь то відводок е, і тому подібне. Ну, якщо у нас відводок стоїть, то ми ставимо перегородку теплу, скажімо так, ну і обмежуємо їм гнездо. Коротше, не закриваю. Як буду цього року поступляти з вулем Лісонь, е, теж поки що не вирішив, бо в Лісоні на десятирамковому там дно на все, ой, сітка на все дно. Поки не вирішив. Ну я сторонник, е, ну, менше робити дурної роботи. І звісно, що мені би хотілося не закривати. Проаналізуємо, будемо спостерігати і вам скажемо. В шестирамочнику там так дно зроблено в лісоні, там іде пластикове дно, там не так уж і багато тої сітки, там теж нічого не буду закривати. А от з десятирамочником будемо спостерігати і рішати. А зараз подивимося з вами ще ту сімейки, так як е, ну, бутує мнення, що сім'ї, котрі е, в прошлому сезоні, скажімо так, приймали участь в вихованні бджолиних маток, вони, скажімо так, знашиваються і потім йдуть слабкі в зиму. В частності, таке казав Василь Антонович Гайдар в одному із роликів, десь колись мені на очі попалося, але я з цим зовсім не згоден, так як ну, так не повинно бути, як на мій погляд. Ну, він, він утверждав, що так. Зараз ми подивимося, бо ці всі сімейки, ну не всі, десять із них участвували в воспитанні, а два із них участвували в донорами. І зараз ми подивимося, як вони виглядають на даному етапі. Ми вже другий рік практикуємо виносити із домика, зимувати в, на вулицю, в, ну, перекладаючи їх в пенополіуретанову вулю. На наш погляд, так нам більш економічно вигідніше, бо в прошлі роки ми починали там, скажімо так, гріти цей домик. Ми його два-три місяці обогрівали для того, щоб сім'ї скоріше розвивались, скажімо так, для того, щоб почати е, ранній вивод маток. А сім'ї, котрі були вулі, на вулиці в цих вулях, все одно виглядали краще, скажімо так. І ми вирішили отак їх виносити їх сюди і потім заносити, коли вже безпосередньо треба. Ну і дивимося, що тут у нас. Ну тут сидять, бачимо, дві тільки лишні рамочки. Сім рамок. Ну, вся сімейка, як стандартна наша, люба із сімейок. Дивимося далі. Ну, теж бачимо, гарно сидять. Тут навіть і вісім рамок, тут тільки одна о, вільна рамочка. Сидять гарно. Так, дивимося далі. По-моєму, ця була у нас, да. Тут і всього лише шість рамок. Ну, шість не шість, но, друзі, бачимо. Ні, сім тут рамок, вона на всіх сидять. То от ця сімейка була е, донорською і, по-моєму, ще десь тут. Ця, мабуть. Ну, зараз дійдемо до неї. Так.
О.
Тут теж вісім рамок обсіжені.
Мгм. Да.
Дуже гарно сидять. Ну, тут відразу понятно, що тут ще кормів дуже багато, що тут хвилюватися не потрібно. І, ну, все тут добре. Так. Тут сім, тут дві лишні рамочки.
Мгм.
Ну, ну бачимо. От пройшли ми зараз чотири-п'ять сімей подивились, ну чотири конкретно сім'ї, котрі е, виховували цілий сезон. Це починаючи е, в прошлому сезону, це було з шостого квітня і по е, двадцяте серпня. Ну, дуже великий період вони займалися тільки цією роботою. Так що і бачимо, що не є ніякого знашування. Тут дві лишні. Так, мабуть, ця була. Тут теж десь шість рамок. Так. Тут теж шість рамочок.
О, посидять.
Ну, вони сидять на всіх.
Да.
Гарно сидять. Так, тут дві. Тут. А, ні, там сидять.
Тут є.
Да.
Мгм.
Теж сім рамок. Тут теж сім рамок.
Мгм.
О. Так, тут теж сім рамок.
Мгм.
Ну і залишилось дві сімейки. Ну, тут вісім рамок, тут тільки одна лишня.
Мгм.
Дуже гарно сидять.
Дуже.
Да.
Ну, а ця на всі дев'ять.
Мгм.
Ця, ця на... І ще, і, ще й тут є бджоли. Ні, всієї улочки нема. Ну тут зовсім на всю сім'ю. А чому в цій буде більше бджоли? Ну, може бути то, що розформований нуклеусний парк припросилися як останній. Це раз. І по-друге, коли ми цю маніпуляцію робили, може більше льотної бджоли напросилися. Ну, хоча льотна бджола до цього часу вже повинна була отойти. Но факт того, що от дванадцять сімей, дві з них були цілий сезон донорами, це вместо того, щоб вони розвивалися, ми постійно від них забирали, забирали, забирали. І якщо ми їх залишили на шість рамках, то вони, навіть на сімох рамках, вони сидять на всіх сімох рамках. А загальна маса, та, що вчислила, не одна, навіть до шести рамок не опустилася. Ну, хоча у нас є сімейки, котрі зимують шість-сім рамок, ну, також є і на п'ятьох. А тут бачимо, що сім'ї, е, ну, чому я був не згоден з цим, е, що вони повинні ослабляти? Так наоборот, цим сім'ям дається більше уваги, скажімо так, е, постійно слідкується за кормами, там, скажімо так, ну, наоборот, вони повинні бути краще, тим більше то е, ті сім'ї, котрі повинні бути самі ліпші, скажімо так, для того, щоб гарно виховувати. Так що, ну от результат. Давайте ще подивимося стартера. Якщо донори, вони хоч мали матку, і вони могли розвиватися, тільки від них забирався розплод, так стартера це взагалі бідолаги, від котрих постійно тільки все забиралось, забирало, верніше, давалось печатний розплод, а, а матки ніколи не було. Ну і подивимося, як вони. Ми їх, по-моєму, на шістьох рамках склали всі.
Мгм.
Е, ні, тут сім рамок, або сидять на шістьох. Одна тільки лишня.
Мгм.
Бачимо, що навіть потім ще подотягали якісь язики.
Мгм.
Так. Шість рамок. Да, по сім рамок ми їм залишимо. Всі на всі сім рамок сидять.
Мгм.
Теж дуже гарно. Так, тут теж сім рамок.
И там даже есть.
І там є, да. І тут є. Ну тут немного. Ну, нехай буде шість, бо і там, і там в крайніх не так що багато бджоли.
Мгм.
Ну і дивимося останню.
Тоже так же все.
Да, тільки одна. Все, друзі, от така от обстановка. Передивилися ще якусь одну часть бджолиних сімей. Потрібно буде потім і всі додивитися, може все ж таки є якась проблемна сімейка, котру може потрібно і поспасати трошки. Ну, поки не знайшли, подивилися тут шістнадцять, дома тридцять сім, ну, грубо говоря, вже біля шістдесяти сімей подивилися, поки все супер. Я ходом зимівлі задоволений. Все, на цьому буду завершити. Слава Україні!
Героям слава.